Усім глядачам передачі «Ранок з надією» і тим, хто не має такої можливості, щоб дивитися цю передачу, я бажаю доброго ранку, я бажаю благословенного Богом дня. І разом з тими, хто дивиться, я об'єднуюся в подяках Богові за новий день життя, за ті сили, які Бог дав, щоб відкривати святе Слово, щоб читати обітниці, щоб укріпляти свою віру. Пам'ятайте, що Ісус цінує дари, які приносять йому люди з любов'ю, коли люди бажають Його прославити чи своїми словами, чи своїми ділами. У Євангелії від Матвія у двадцять шостому розділі, в шостому та сьомому віршах ми читаємо одну із ситуацій, яка була в житті Ісуса. І ось, коли Ісус був у Витанії, у домі Симона прокаженого, до нього підійшла жінка, яка мала алебастрову посудину з дорогоцінним миром. І коли він сидів, вилила йому на голову. Із цієї історії можна здобути науку. Це був час, коли Ісус, Викупитель світу, повинен був віддати своє життя за грішний світ. Проте навіть його учні погано розуміли, кого вони незабаром втратять. Марія боялася навіть думати про це. Її серце було сповнене чистотою, святою любов'ю. Почуття, які переповнювали її серце, можна висловити так: як я віддячу Господеві за все його добро до мене. Тому миро, як би дорого воно не коштувало, було лише слабким виявленням її любові до свого Господа. Однак Христос гідно оцінив дар Марії як вияв її любові, через що її серце наповнилося досконалим миром і щастям. Христос був задоволений щирим бажанням Марії виконувати волю свого Господа. Він прийняв її чисте, глибоке почуття, яке його учні не розуміли і не могли зрозуміти. Запашне миро Марії було даром любові, і саме це робило його вельми цінним в очах Христа. Ісус зауважив, що Марія, знітившись, відійшла, очікуючи почути докір від того, кого вона так любила і кому поклонялася. Натомість вона почула слова похвали. «Нащо ви докоряєте жінці?» – сказав Христос. «Вона зробила мені добре діло. Бідних ви завжди матимете з собою, а мене не завжди. Виливши миро на моє тіло, вона вчинила це на мій похорон. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися це Євангеліє у всьому світі, буде розповідатися про те, що вона зробила, на згадку про неї».
Жодного іншого помазання Ісусові уже не судилося отримати, бо наближалася субота, якої вони дотримувалися за заповіддю. Бажання Марії звершити саме це служіння для нього, свого Господа, було для Христа ціннішим за весь нард та інші дорогоцінні пахощі світу, тому що у ньому виявилася її висока оцінка Викупителя світу. До цього вчинку Марію спонукала любов Христа. Марія під впливом Святого Духа побачила в Ісусі того, хто прийшов шукати і спасти душі, які були близькі до загибелі. Кожний з його учнів мав би й виявляти таку ж саму палку відданість. І пізніше, мабуть, Марія і учні, які на той час ще всього не розуміли, але вони бачили ось цей тріумфальний в'їзд Ісуса в храм і, можливо, ще тоді не думали, що має відбутися з Ісусом. Євангелист Матвій у двадцять першому розділі, у другому та третьому вірші написав наступне. Відразу знайдете ослицю на прив'язі і осля з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. А коли хто вам щось скаже, то відповісте, що Господь потребує їх і що відразу ж їх поверне. Христос тріумфально в'їхав до Єрусалиму найкращої пори року. Оливна гора була вкрита зеленим килимом, різноманітне листя робило гаї особливо прекрасними. Багато юдеїв прийшли на свято з околиць Єрусалима зі щирим бажанням побачити Ісуса. Незбагненне чудо Спасителя, котрий воскресив Лазаря з мертвих, позитивно вплинуло на серця й уми пілігримів, чималий натовп яких з натхненням і піднесенням прямував до місця перебування Ісуса. Минуло вже півдня, відколи Ісус послав своїх учнів до селища, щоби привезти осля. Уперше за весь час свого земного служіння Христос погодився поїхати верхи, і учні витлумачили цей учинок як знак того, що Він планує утвердити свою царську владу, посісти престол Давида. З великою радістю вони виконали доручення Ісуса і знайшли молодого осла, про якого Він сказав їм. І ось Ісус сідає на цю тварину, повітря сповнюється тріумфальними вигуками хвали.
У нього немає жодних зовнішніх ознак царської величі. Він не зодягнений у шати можновладця, його не супроводжує ескорт воїнів. Проте Ісуса оточують люди, які відчувають надзвичайне захоплення і радість. Вони не можуть стримати своїх щасливих почуттів, очікування, якими переповнені їхні серця. Гори й долини відлунюють радісні вигуки: «Осанна синові Давидовому! Благословенний той, хто йде в ім'я Господнє! Осанна на висотах!» Люди, які донедавна були незрячими, нині очолюють цю чудову процесію. Той, кого він нещодавно воскресив із мертвих, веде, мабуть, за вуздечку його осла. Глухонімі, котрим Ісус повернув слух і дар мови, підсилювали це радісне славослів'я. А колишні каліки, бадьоро крокуючи із вдячними серцями, виявляють тепер найбільшу активність. Вони зривають пальмові гілки і, встелюючи ними його шлях, виявляють повагу до свого могутнього зцілителя. У тріумфальному натовпі був і прокажений, котрий недавно почув страшне слово священника – нечистий. Тут, мабуть, і вдова, і сирота, котрі розповідають про його дивовижні діла. У юрбі присутні і воскреслі з мертвих, їхні язики, які нещодавно вже скувала сатанинська сила смерті, підхоплюють радісну пісню. Присутній тут і колишній біснуватий, з уст якого постійно лунають слова вдячності Христові. Процесія зупиняється на вершині Оливної гори. Я хочу на цьому зупинитися, і ми продовжимо в наступних передачах, але я хотів ось цими двома уривками Святого Письма показати контраст, що ми побачили, що не всі люди, яким Ісус зробив добро, після того, як Він був арештований, не всі поступили так, як поступила Марія. Давайте помолимось, щоби не тільки тоді, коли є добро, ми прославляли Господа, а завжди. І коли нам здається, що вже виходу немає. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоби подякувати за Твою безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, і за великі благословення неба, які Ти подарував нам.
Ми дякуємо Тобі за слово правди, яке Ти відкриваєш нам сьогодні, за ту істину, Господи, якою Ти хочеш нас навчити. Ми хочемо, Господи, бути Твоїми послідовниками, але в нас не вистачає сили, то благаємо Тебе, дай нам силу благодаті, ту силу, якою ми зможемо перемогти себе, перемогти гріх, перемогти диявола і бути переможцями разом із Тобою. Ми без Тебе нічого не можемо, тому просимо в Тебе сили Святого Духа на роботу і на ниві Твоїй, на те, щоб ми не мовчали, щоб ми сказали всім людям про Твою любов і щоб наша присутність у будь-якому місці поширювала той приємний запах, який був запах від розбитої алебастрової посудини Марією. Господи Боже, допоможи нам у цьому. Наша молитва і прохання, щоби благословенний Тобою був наш край і наша країна. Ми в руки Твої віддаємо своє життя і життя всіх, хто піднімає свій голос у всіх обставинах життя. Почуй, Господи, і благослови, і славу за все прийми. Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Не знаю, дорогі мої, чи не дивує вас той факт, що люди, яким Господь творив добро, не знаю, чи вони були тоді, чи не були, але просто можна так уявити, що тут вони жили. І якщо Ісус їм зробив вже стільки добра, то вони мали ходити за Ним. Ну що ж відбулося тоді на Голгофі? Чому всі в один голос кричали «Розіпни, розіпни, розіпни»? Чому? Дорогі мої, можливо, сьогодні щось трапляється, і щасливий якийсь випадок виводить нас із ситуації, і ми кажемо, це просто щасливий випадок, не враховуємо того, що, можливо, це ангели Божі вчинили. Чи віддамо ми ж славу і подяку Богові? Чи займемо сьогодні позицію разом з ворогом душ людських? Можливо, ми не будемо кричати «Розпни його». Можливо, ми будемо просто байдуже стояти в стороні. Тому, дорогий друже, якщо ти знаєш істину, скажи її людям. Якщо ти полюбив Ісуса, прояви цю любов і до своїх ближніх. І тоді Господь благословить тебе. До побачення.